Господар Михайло Педан веде корову Берізку на планові щеплення. Говорить, хоче бути впевненим, що молоко буде якісним, а корова здоровою.
Усьо? Да. Вона старенька вже з бородою. Скільки моїй по паспорту? Коротше, 14 років їй вже. Діти ж. Мене зять зараз бутиль молока випиває.
Його сусідка Неля Дьолог, окрім щорічної вакцинації, каже, здає кров корови на аналізи.
Є ж різні захворювання в корови. Туберкульоз і лейкоз – це саме основне.
Маша, тихенько, тихенько, бо зараз візьму. Стій.
Так корову Машку перевіряють на небезпечні захворювання. Повторне щеплення їй проведуть за 4 дні, розповідає завідувачка відділу організації протиепізоотичних заходів лікарні ветеринарної медицини Світлана Магльована.
Через 72 години в четвер ми будемо провіряти туберкульоз, робити реакцію і щеплення проти сибірки.
Далі ветеринари вирушають до наступного села. Тут вони проводять процедуру вагітній корові квасольці. Хоч за тиждень і народжуватиме, каже її господар Володимир Артеменко, та має упевнити, що маля в безпеці.
Буде чи бичок, чи теличка, то будемо потім вже орієнтуватися, як буде все нормально, благополучно. Це щоб не узнати, чи хвора, чи ні, чи не хвора. І це кожен рік вакцинуємо, то що так треба.
Коли корова отелиться, теля отримає паспорт та персональну бірку. Тільки після цього його можна буде продавати, розповідає Світлана Магльована.
На основі оцього виписується, ось, бачите, оце сходиться оцей номер з оцим, і виписується отакий паспорт. Ми виписуємо ці документи, ми вводимо тільки порядковий номер корови, і нам вже вибиває повністю, чия вона, адрес.
Нині, аби продати худобу або домашні продукти харчування, говорить пані Світлана, потрібно провести лабораторні дослідження для визначення якості та придатності.
Якщо немає лейкозу, бруцельозу, то ти можеш по інструкції продавати молоко. Якщо є лейкоз, то ні в коєму случаї, там заборона йде, там карантинні обмеження накладаються.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.